Ми живемо в дивовижний час. Ілон Маск впевнений, що вже наступного року гуманоїдний робот Оптімус від Тесли приноситиме їжу прямо до машини. В Китаї будівельники вже зараз керують екскаваторами дистанційно, і важка фізична праця перетворилася на звичайну офісну роботу з кондиціонерами та кавою. А от в Росії еволюція та технологічний прогрес стрімко йдуть у зворотний бік. Буханка дикобраз або буханка стегозавр, буханка риба-їжак. Цього технологічного виродка, як в сатани, безліч імен. І саме таке диво військової техніки з'явилося у російської армії. За задумом авторів, ці штирі повинні захистити буханку від FPV-дронів. Поки точно невідомо, чи встановлені такі самі штирі всередині буханки. Ну, наприклад, замість сидінь. Ну, щоб пасажири цього вундерваффе могли, як то кажуть, і рибку з'їсти, і... Доброго дня! Мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, але перед цим підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і обов'язково підпишіться на мій канал. Адже це простий спосіб зберігати психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Ну що ж, переговори України та Росії в Стамбулі завершені. Ці переговори стали найкоротшими з усіх, всього 40 хвилин. На мій погляд, це було очікувано. Людожери з РФ вкотре заявили, що зупинятися не збираються. Українська делегація, в свою чергу, чемно відповіла, що тоді і надалі продовжуватиме робити все, щоб українська земля стала ще родючою. Єдиним позитивним моментом стало вирішення питання чергового обміну полоненими. А ще Росія запропонувала Україні повернутися до коротких гуманітарних пауз на лінії фронту. Про це повідомив Владимир Мединский. Головний історик та автор знаменитої теорії про зайву хромосому громадян Росії також запропонував українській стороні сформувати три робочі групи, які працюватимуть, увага, онлайн, щоб зекономити час та гроші. Кінець цитати. Ідея зрозуміла? Давайте зустрічатися по Зуму. В цей час ми будемо фігачити вас ракетами. Але Дональд Трамп думатиме, що Росія прагне миру. Якщо пощастить, коли закінчаться 50 днів, які президент США дав Росії, щоб закінчити війну в Україні, Дональд Фредович вже не буде таким різким. Нагадаю, що американська адміністрація обіцяла запровадити величезні мита після закінчення цього терміну. Один з ініціаторів цієї пропозиції – сенатор Ліндсі Грем. До речі, Владимир Путін досі мовчить з цього питання, але замість нього на це вже відреагував лауреат премії «Слина року», володар ордена священної кипяченої жовчі першого ступеня Владимир Рудольфович Соловйов.
То, что Линдси Грэм тоже вот из этой когорты.
Ну, это старый пи***на, куда лезет.
Вот.
Ну просто. Вот слово, которое сегодня Семен Аркадьевич распечатал.
Нет, но то, что
Ну, он реально же.
А как назвать?
Его никак по-другому не назвать.
идея насчет того, я понимаю.
Пусть Путин спросит у Аятоллы, что случилось на 51-й день. Ты, кусок, куда лезешь? То есть ты вообще что квакаешь?
Да, но это.
Тебя просто уничтожат вместе с твоей Америкой. Никто не вспомнит, как тебя зовут.
От, знаєте, сподіваюся, що офіційні особи Сполучених Штатів побачать це звернення. А ще мені здається, що керівництво Росії не використовує Соловйова на повну потужність. Серйозно? Він, напевно, коли злиться, виділяє велику кількість енергії, правильно? До нього динамо-машину приєднати треба. Буде крутіше, ніж Саяно-Шушенська ГЕС.
А загалом Владимиру Рудольфовичу слід навчитися правильно реагувати на події, тим паче, що в Росії це робити вміють. Ну, ось, будь ласка, Мінтранс РФ повідомив, що, виявляється, колапси в російських аеропортах сталися через негоду. Так, через негоду, а не через атаку дронів. Ну правильно, якщо літак не злітає, це просто не той фронт йде, все, атмосферний. Ідемо далі. В Забайкаллі зробили навпаки. На причини лісових пожеж губернатор Забайкальського краю Олександр Осіпов відреагував ось так.
Благодаря титанической работе федеральных органов, в первую очередь МЧС России, Минприроды России, сконцентрировали все силы, нам удалось эту ситуацию удерживать. Каждый день огонь подходил к 5, 7, 10 селам. Вот удалось эту ситуацию удерживать. К сожалению, выявились и факты осмысленных поджогов. Уже сейчас задержано несколько человек. К сожалению, работали не на украинцев. Сейчас работают правоохранительные органы.
Ну а що, зручно, в лісових пожежах на Забайкаллі винні українці. Ну і нарешті ще один приклад правильного російського новояза. В Росії цього року очікується компактний урожай зерна. Компактний урожай. Запам'ятайте. Впевнений, що це словосполучення стане популярним в Росії. Мама, чому у нас на обід тільки вода? Синку, просто в нас компактний обід. Загалом в словник новоязу до слів «хлопок» та «отрицательный рост» тепер додався ще і компактний урожай. Порадували цього тижня і майстри слова з Держдуми. Депутати РФ в третьому читанні ухвалили законопроект, який вводить штраф у 5 тисяч рублів за пошук в інтернеті екстремістських матеріалів. Загалом тепер в Росії, якщо правильно розумію, навіть шукати не можна те, що там називають екстремістськими матеріалами. Закон настільки грамотно написаний, що його навіть не зрозумів Владимир Путін.
Закон-то вот, который принят Госдумой о поиске экстремистской информации, все-таки вот сейчас то, о чем вы сейчас сказали, как вы предполагаете, он должен на практике зафункционировать?
На практике правоохранители должны будут доказать, Владимир, что был умысел, и пользователь знал заранее о том, что это экстремистский материал, о том, что они включены в реестр. И в этом смысле рядовые пользователи могут не волноваться. У нас очень много на эту тему дискуссий, что надо учить 5500 материалов, значит, которые включены в реестр, для того, чтобы никогда их не открывать. Но в этом смысле рисков мы не видим, потому что если пользователь не знал о том, что этот материал экстремистский, никакой ответственности применяться не будет. Мы при этом понимаем, что эти материалы специально ищут, приверженцы соответствующих идеологий, организаторы экстремистских сообществ, поэтому здесь рядовые граждане, нам кажется, могут чувствовать себя спокойно.
Тож давайте спробуємо розібратися. Якщо користувач не знав, що це екстремістський матеріал, то і відповідальності не буде. Угу. Я думаю, що варто довіряти цим людям, вони не обдурять. Хоча, як на мене, тепер будь-який слідчий, будь-який поліцейський в Росії просто зможе взяти телефон будь-якої людини або ноутбука, вбити в пошук, наприклад, Навальний, і все. Штрафуй на місці. Дуже зручно, до речі. А ще цього тижня відбулося кілька містичних подій. В Росії заборонили сатанізм. Суддя Верховного суду РФ Олег Нефьодов визнав рух сатанізму екстремістським та заборонив його діяльність в РФ.
Що саме розуміється під рухом, що потрапив під заборону, і як каратимуть, поки не ясно, тому що офіційно такої організації немає. Причому ні в Росії, ні в світі. Вперше про рух сатанізму заговорив в січні 2025 року патріарх Кирил. Але тут важливе інше. Визнали неіснуючий рух екстремістським лише з другого разу. Вперше це не вийшло, бо померла голова Верховного суду Ірина Подносова. Ну, я так думаю, мабуть, вирішила, щоб заздалегідь узгодити всі формулювання закону. Ну, туди. От. Ну, а далі розпочалася реальна містика. Слідом за Іриною Подносовою на зустріч з апостолом Петром вирушив і депутат Держдуми Михаїл Тарасенко. Ось як на це відреагував В'ячеслав Володін.
Давайте почтим память нашего коллеги, товарища, который на протяжении 2007 года с нами вот в этом зале работал, а сегодня ушел из жизни. До этого он 12 лет возглавлял все наши металлургические профсоюзы, начал на заводе, служба в армии, мастер, старший мастер. Вы знаете, о ком я говорю, Тарасенко Михаил Васильевич. Он болел, тяжело болел. Болезнь оказалась сильнее.
Звернули увагу, ми всі його чудово пам'ятаємо, а потім поліз дивитися в папірець, як його звуть. Але не для цього я показав вам цей фрагмент, і не для того, щоб поіронізувати над тим, що Тарасенко залишив цей світ. Оскільки він був представником Єдиної Росії, я думаю, що на нього чекає дуже непроста розмова з апостолом Петром. А можливо, навіть ця розмова вже відбулася. І святий Петро відпустив Михайла Тарасенка ненадовго на землю доробити важливі справи. Бо виявилося, що в день смерті Михайло Тарасенко встиг проголосувати в Держдумі ще 11 разів. З картки голосування видно, наприклад, що він підтримав закон про денонсацію конвенції про водно-болотні угіддя, а також закон, що дозволяє дружинам загиблих військових в РФ користуватися їхніми машинами до набуття спадщини. Причому востаннє Тарасенко проголосував буквально за півгодини до оголошення про його смерть. Нагадаю, що казав Володін. Тарасенко хворів, важко хворів. Я так розумію, серце вже відмовляло, але рука тяглася до заповітної кнопки. Завидна завзятість. Владимир Путін похвалив Держдуму за темп: 354 закони за весняну сесію. Це близько 10 законів за засідання. Як на мене, така кількість ухвалених законів пояснюється тим, що депутати Держдуми генерують їх з будь-якого приводу. Ну ось, будь ласка, Віталій Мілонов закликав заборонити вживання закордонної їжі нетрадиційних кольорів. Звучить, звичайно, так, начебто він ще не відійшов від наркозу, і його мозок збирає випадкові слова в дивні речення. Проте Віталій Мілонов вважає, що рожеві бургери мають бути заборонені, бо вони не є традиційними. Подібний колір він назвав маразматичним, а сам бургер збоченням. І все тому, що, цитата мови оригіналу, «из-за таких блюд люди меньше ценят обычную еду». Кінець цитати.
Тобто, за логікою Віталія Валентиновича, ти з'їв такий рожевий бургер і все, більше на смажену картоплю дивитись не зможеш. Ще більше не полізуть у рота. Ну, звісно, якщо вони не рожевого кольору. А ще дивно, що Віталій Мілонов забув, що сама страва бургер, відверто кажучи, не традиційна для Росії. Але, мабуть, поки він до цього не додумався. Заборонити. Мені здається, що це слово, без якого не може обійтись жоден закон в Російській Федерації. Заборонити. Це пряме законотворче слово. Заборонити сатанізм, заборонити рожеві бургери, заборонити квадроберів, заборонити ЛГБТ. Коли вже здається, що більше забороняти нема чого в Росії, вони все одно щось знаходять і забороняють. Впевнений, що коли депутати Держдуми повернуться з канікул, вони приступлять до штампування заборон з потрійною силою. І тоді, хто знає, можливо, з'являться ось такі заборони. Заборона на отримання задоволення від веселки після літньої зливи, заборона на перемикання радіостанцій в машині, коли грає пісня шамана «Я русский», заборона походу в туалет під час перегляду випуску новин на Першому каналі, заборона на магнітики з містами Європи на холодильнику, заборона на фотографування їжі, якщо це не пельмені, гречка чи щі, заборона на танці, в яких зад ворушиться швидше, ніж голова, заборона на родимки в формі України, заборона на переказ снів, яких не було Путіна, заборона за сумнів у заборонах, заборона згадувати слово «заборона». Мені здається, що цей список можна продовжити нескінченно довго. Можливо, у вас є варіанти, що ще заборонять депутати Держдуми РФ після того, як повернуться з канікул. Напишіть про це в коментарях. До речі, якщо згадали про шамана, співак Шаман заявив, що мріє заспівати у відкритому космосі. Важко сказати, що означає ця заява. Можливо, шаман так натякає, що йому потрібна допомога, щоб вирватися зі стосунків з Єкатериною Мізуліною. А може, він просто приглядається на бюджет Роскосмосу. Але з іншого боку, ну так, погодьтеся, є артисти, які мріють збирати зали, є ті, хто мріє про стадіони, а є шаман, який, мабуть, одного разу так глянув на нічне небо і зрозумів, час прийшов. Причому він буквально хоче у відкритий космос, у вакуум, де будь-який звук перетворюється на ніщо, ну тому що звук в відкритому космосі не поширюється, але з іншого боку, як на мене, це ідеальний майданчик для шамана. Він співатиме, а збоку здаватиметься, що він пародує рибу, викинуту на берег. Також шаман заявив, що для такого подвигу йому потрібна буде серйозна підготовка і фізичні дані, і згодом він буде до цього готовий. Я дуже на це сподіваюся, серйозно. Вихід у відкритий космос без скафандра, щоб заспівати пісню «Я русский», це те, на що справді хочеться подивитися. І хто знає, можливо, саме завдяки шаману Росія поверне собі велич у космосі і стане першою країною, яка має артистичний супутник. Бо поки що в Росії похвалитися нічим, ні в космосі, ні в економіці. «Газпром» став коштувати дешевше, ніж китайський виробник популярних іграшок «Лабубу». Ринкова вартість «Газпрому» зараз становить трохи більше 38 мільярдів доларів, тоді як «Поп-Март» оцінюється вже в 41,5 мільярди. Причому ще 3 роки тому капіталізація «Газпрому» перевалювала за 100 мільярдів доларів. А в 2008 році глава «Газпрому» Олексій Міллер заявляв, що через 7-8 років капіталізація компанії досягне 1 трильйону. Ось цікаво, що з цього приводу зараз думає, наприклад, Владимир Жириновський. А ні, він же там.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Подібна реакція в нього, напевно, буде і з наступного приводу. Новий «Москвич-8» з'явився в продажу, його ціна 3 мільйони рублів. Щоправда, тут є нюанс. «Москвич-8» – це така повна копія китайського Sehol X8+. Цей автомобіль коштує, увага, 2 мільйони рублів. І тому виникає питання, а чому копія коштує на 1 мільйон дорожче? За що мають переплачувати покупці? Ну, перше, що напрошується, за повітря, мабуть. Я зараз серйозно. За особливе повітря в автомобілі. «Москвич-8». Там русский дух, там Русью пахнет. А ще нагадаю, що нещодавно Владимир Путін розповідав про те, що Росія може втратити свій суверенітет, якщо не вироблятиме свої автомобілі. Ну що ж, за його логікою виходить, що російський суверенітет вже давно став китайським. Просто на ньому поки що шильдочка російська. Не підійде «Москвич-8» і мешканцям Забайкалля, але не тому, що дорого, там є інша причина – дорога. Місцеві жителі зняли на відео російське ноу-хау – рідку дорогу. Так, не дивуйтеся, таких доріг в РФ багато. Причому цей тип дороги дозволяє місцевим жителям відпочити від суєти та насолодитися самотністю, оскільки завдяки рідкій дорозі три села вже понад місяць відрізані від цивілізації.
Поближе, поближе, чтобы слышно было. Вот мы сегодня столкнулись с проблемой в населенном пункте Забайкальского края, Кыринского района, село Алтан. Три населенных пункта отрезаны от всего внешнего мира. Это Алтан, Шумунда и Бубукун. На сегодняшний день вот этот участок дороги 32-го километра никто даже не пытается сделать. Люди копают руками, чтобы проехать. Сегодня встали здесь все машины. Я вот привез на мотоцикле доски, чтобы людям помочь проехать. Обращаюсь к губернатору Забайкальского края, к Сакияевой. Сделайте что-нибудь с этой дорогой. Сколько можно народу мучиться? Уже месяц вот это все продолжается. Сейчас ребенок стоит. Сними ребенка, что здесь ребенок присутствует. Проехать люди не могут. Машина сзади стоит, покажи. Еще машина подъезжает. И мы не можем пробраться, ни до кого не достучаться. Все бездействуют. Это 32-й километр после Кыры. Все, включай.
Заради справедливості варто зауважити, що на це відео звернули увагу місцеві чиновники. Так, і тому тепер для вас загадка. Як вони відреагували? Варіант А – поклали асфальт. Варіант Б – поклали на автора цього відео. Варіант В – поклали на всіх мешканців Забайкалля. І не відповідайте. Це риторичне питання. Насправді правильна відповідь – варіант Г. Місцеві ж чиновники звинуватили автора відео в тому, що матеріал 100% замовний, і скинули його прізвище поліції. Поліцейські сказали: все зробимо. Я так розумію, тепер автор відео, напевно, вирушить на так звану СВО, тим паче, що камуфляж він вже має, і тим більше, що це стало вже в Росії традицією. В Магнітогорську суд відпустив серійного гвалтівника, якого шукали 7 років. Причому відпустив одразу куди? Правильно, на фронт. Рецидивіст тероризував жінок в Челябінській області протягом тривалого часу.
Знаходив він своїх жертв в соцмережах, потім чекав біля під'їздів, вламався в квартири та чинив там злочини. Зафіксовано щонайменше 7 таких епізодів. Спіймали маніяка лише в листопаді 2023 року. В липні 24-го справа нарешті дійшла до суду. Здавалося б, ну все, 20 років суворого режиму забезпечені, а то й довічне, але ж ні. Через 2 дні після передачі справи до суду він підписав контракт, і суд скасував арешт та призупинив справу. І ось що важливо, якщо він виживе, то повернеться вже не як зек, а як герой, як нова еліта Росії. А з іншого боку, якщо я правильно розумію, російська влада розраховує на те, що з фронту взагалі ніхто не повернеться, бо їх тут не чекають. Ось, будь ласка, товариш пішов захищати руський мір, а коли повернувся, виявилося, що його будинку більше немає. Згорів. Щоправда, чиновники впевнені, що це нормально.
Ну, наша мэрия говорит, все нормально. Вот как пришел со СВО, у нас с женой вот этот один домик, жить негде. Жилья нету, живем в Екатеринбурге, снимаем. Я не работаю, как после ранения, все еще рука болит. Жена одна там подхалтуривает на военном заводе, где танки делают. У нас с женой только единственное из жилья, что у меня, что у нее с недвижимостью, вот этот разрушенный дом, который признали аварийным, то, что он у нас полностью и крыша упала, ну, полностью непригодный к жилью. Я пришел по тяжелому ранению, был я на Белогоровке, Лисичанск, Белогоровка. Получил тяжелое ранение, получил награждение храбрости второй медали за отвагу, то, что брали бункер. И наша мэрия просто отказала, что этот дом можно восстановить и прожить в нем еще.
Дружина підхалтурює, в мене рука болить. Каже, що після поранення. Але я думаю, що рука болить, бо дружина вдома, ну, нема постійної. Працює вона, і рука, і дружина. І цей товариш даремно переживає, допоможе йому російська держава, щоправда, доведеться ще раз вирушити на так звану СВО. І тоді він точно вже отримає ділянку землі. Нехай невелику, 2 квадратні метри, але скаржитися він вже точно не буде. Підпишіться на мій канал, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі!